Так, усім привіт. Покажу, як зарядка проходить через оцю плату роз'ємом Type-C синю. Так, тут мене не дивуйтесь. Тут, до речі, чорниця радіоактивна. Я проводжу експеримент. Я її пил з цієї чорниці замочив водою, щоб вода потемніла, тобто пофарбувалася в колір чорниці, і потім проціжу і поміряю цю воду, в якій немає шматків чорниці, тільки пофарбована від чорниці, чи вона фонить радіацію, чи ні, тому що чорниця сама ця фонить. Показую, як заряджається дозиметр. Значить, от зараз видно на батареї 4,1 вольта. Плата не світиться синя. На ній є світодіод, два світодіоди, які свідчать про зарядку. От, якщо я під'єдную, от я під'єднав, засвітилось червоний світодіод, це означає, йде зарядка. Якщо буде синій, ось тут, чи зелений він, а червоний вже загасне, це означає, що акумулятор зарядився до 4,2 вольта і зарядка від'єдналася автоматично. На екрані ми бачимо, вже збільшились покази 4,17 вольта, а було 4,1. Зараз 4,17. От якщо я зараз вийму USB, дістаю, напруга от знову впала, як бачите, до 4,13. Ось так ви можете зрозуміти, чи заряджається акумулятор, чи вже заряджений. Ну і ви, відповідно, бачите, скільки вольт на батареї. 4,2 це заряджено. От, 2,5 повністю розряджено. Але краще не допускати розрядку нижче 3 вольт. Все, всім до нових зустрічей.